Друзі, всім привіт! Я вже біля Сінсею і запрошую вас на дружню прогулянку, на Shopping. Написано, вау, нові ціни. Ну, подивимося, що нового. Дружна родина є на фото, і можна завантажити додаток і отримати більше. Є спеціальні пропозиції. Тобто зараз все подивимося. Давайте йдемо. Я бачу, вже щось класненьке є. Можливо, щось новорічне буде, якщо ви не проти подивитися, нарядненьке. А, дійсно є. Багато класного. Це хороший досить такий Сінсей, акуратненький. Правда, от на рахунок домашнього, інтер'єрного там посуду, це все, то в них трішки хромає ситуація, там не розкладено нормально, а от з одягом так, з такими кристалами є спідничка. Це вже така нарядна тема, святкова, не повсякденна. Як можуть хтось написати, я б таке не носила, це не на кожний день, але коли вас запросять на вечірку, то вам хочеться мати вигляд ошатний. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, з боку блискавка. Такі спіднички, вони і не міні, і, і не міді, а якби щось таке середнє до коліна. Так, під цю спідничку можна взяти боді, еластичний чорний буде супер. Верх буде такий лаконічно чорний, без нічого. Це боді коштує триста дев'яносто гривень неповних. Є шубки класні. Шубки так сподобалися. Я от дивилася, дивилася і, по-моєму, це не ці були. Не могла я ні в одному сінсеї побачити цю шубу. Півтори тисячі гривень. Я дубльоночку, по-моєму, показувала. На два гудзика застібається. Щось таке досить непогане. Колір мені сподобався. Но застібнули її неправильно. От чому. Хтось міряв. І ось так. Ось така шубка. Пальто з капюшончиками. А, це торговий центр «Фабрік», місто Львів. Їдете собі півтори тисячі гривень. Це по Стрийській, я не пам'ятаю номер. Забиваєте в Google «Фабрік», як вам хочеться. І тут є Сінсей. Він класненький, великий вибір, гарно все розвішано, чистесенько, от музика лунає. Ще таке пальто є без капюшона. Побачила, сподобалося. Воно так ніби хутром підбито. Бачите, отак от не повністю, але такий вигляд має. тисяча триста гривень. Стібане, з поясочком. Досить якісне. Я маю пальто від Сінсею, чорне, знаєте, так добре носиться. Я вже його купу разів в пральній машинці прала, і куртки маю. Я можу мати і фірмову річ, і з мас-маркету, і секонду. Це якби, ну, Сінсей не є поганий бренд.
Ще такі пальто є в кольорі моко з капюшончиком. І ціна тисяча триста гривень. Стьобане теж класненьке. Досить і колір сподобався, такий базовий. Так, подивимося на цю красоту. Тренди, тренди. Ці джемпери вже бачили. Вони з такою люрексовою, такою блискучою чуть-чуть ниткою. Травичка. Чорні. Вони і не дуже яскраві, шістсот шістдесят гривень неповних. Білі бодіки є. Показувала чорний, а ще є в білому кольорі. триста дев'яносто гривень, на довгий рукавчик. Як основа любого вашого луку. Маєте чорний білий боді і вже маєте чистий спокій. Тільки собі міняєте там джинси чи спідничку, а боді завжди пригодиться. Що це таке бордове? Це сукня. І зі знижкою, ах, ціни двісті вісімдесят дев'ять гривень. Яка сукня! Сподобалася, красива. Це креповий трикотаж, і в складі є віскози чуть-чуть і поліестер. Тут поліамід з еластаном. От такі чорні боді, ще бордові є на джемпери. Так, така сукня ще є в чорному кольорі. Цікаво, чи є знижечка. Зовсім така вже просто базова. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень можна і водолазочку під низ взяти, або якусь сорочку, можна навіть і по голому тілі взяти. Теж можна. Джинси, без знижки, кюлоти, комфортні кюлоти в графітовому кольорі. Так, шістсот шістдесят гривень, ну недорого. Ось такі. Осінь, зима, підійдуть. А під високі якісь черевики не буде вам болото по штанах. Якби на таку дощову погоду кюлота саме то. Різні джемпери, різні кардиганчики. Все будемо сьогодні дивитися отак собі спокійно, врівноважено, прогулюватися по Сінсею і насолоджуватися оглядом. шістсот шістдесят гривень з акцентними гузичками. Кардиган абсолютно базовий, такої об'ємної в'язки, він не є легесенький, дуже приємний на дотик, сподіваюся, що в складі є шерсть. Етикеточку я показую, можете собі ставити на паузу і притягувати, роздивлятися. п'ятдесят два поліестеру є, тридцять вісім акрилу і вісім відсотків є шерсті. Непогано, вісім відсотків шерсті. Навіть люксові бренди так стільки ж дають, але свій товар цінять досить дорого. А тут копієчна ціна. Красивий бусковий колір. У відео я бачу, він не так відображається, як би хотілося, бо в реальності неймовірна красота. Ще цей кольор моко під горло, ніби такий чоловічий. Багато в Reserved таких є в Зарі. Тут сімсот гривень коштує. Отакий. Бускового кольору, ледь-ледь бусковий, ніжний, приємний. сімсот гривень. В складі поліамід, поліестер, акрил і еластанчик.
Чорне пальто, база, класика, тисяча двісті гривень. І це поліестер. А ще такі штани мені сподобалися, вони теж як з крепового трикотажу, з стрілками вистроченими. Я не подивлюся вам склад, тому що нереально його дістати однією рукою. Таке відчуття, що там трішечки є віскози. І ціна шістсот гривень неповних. Вони досить зручні, з гумкою в поясі і такими трішки кльошами донизу. Можна під такі от ботильйончики, що тут от ботильйони панчохи, дуже стильні і модні. Такі штани я вам рекомендую, звичайно, тому що вони не будуть мнутися, вони зручні, вони базові, тут стрілочки вистрочені, якби, з високою посадкою, досить непогані і ціна досить комфортна. Ще ось такі штани є чорні, штани палаццо, трикотаж, і це котон, і трішки є еластану. Теж непогані, з високою посадкою. Оцей пояс його можна підвернути. Дуже висока посадка. І пояс можна як підвертати вверх, так можна опускати, драпірувати. чотириста шістдесят гривень коштують такі штани. В продажі берети зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень зараз. Базовий берет, на вигляд, що є в складі шерсть, але в дійсності написано вул. Нічого собі, сто тридцять дев'ять гривень, рекомендую. Вони ще були раніше і в бежевому, і в білому кольорах, але чорний самий базовий варіант. І в складі вісімдесят відсотків шерсті, вісімдесят відсотків шерсті за сто тридцять гривень, сто тридцять дев'ять гривень. Но погодьтеся зі мною, що дуже хороша пропозиція. Рекомендую теж такий берет сто тридцять дев'ять гривень просто. А, з рук тільки вийдеш з хати, вже їх нема. Тут берет чорний на сьогодні, то завтра вам захочеться його одягнути, стилізувати, наприклад, під щось, і будете мати ще й плюс вісімдесят відсотків шерсті. Трішки світло відсвітлює дуже сильно, ось так краще видно, отак от. І то прожектори світять, якби нуль економії називається. Ну, хочу, щоб гарно було товар видно, я їх розумію. Тут написано, що різдвяна історія, різдвяні історії за вау-цінами. Ось такі сукеночки є. Підліткові або доросла. Дійсно, можна навіть для якоїсь фотосесії створити собі образ різдвяний. Біля каміну десь. Дуже відсвітлює. От хочеться ось так, щоб хоч трішки було тінька. Це доросла сукня. два ікс ель є. Ось.
Для фотосесії це просто, ну, знахідка, тому що це і по ціні буде недорого, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зустріти Новий рік ви собі зустрінете, так? А якби на фотографіях буде дуже красиво. Ну, це просто такі поліамід з еластаном штани. Вони вже були, по-моєму, шістсот гривень. Хотілося з цих різдвяних історій показати. Така ще сукня є. А як баєчка, фланелька така, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Наприклад, на сто шістнадцять росту, але на ріст є різний. Ось така мила сукеночка, красива, прекрасива. Це котон. А ще такий є з баєчкою, з начосиком світшот для малесенької принцеси за двісті дев'ятнадцять гривень. Теж такий з бантами, новорічна ніби тематика. Так, що ще є? Ось такий костюмчик. Тут і світшот з бантом, з паєточками і такі штанці. Кльоші, в рубчик, трикотаж. Це котон. <laughs> Мама може бути одягнута в таку сукню, а доця може в цю або в такий костюм. А якщо дві доці є, то можна так і так зробити. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це котон, це світшотик з баєчкою всередині, з начосиком. І такі штанці милі кльоші. Дуже класненькі, дуже сподобалася ця новорічна тематика різдвяна. Різдвяна тематика. Історії за вау цінами, створіть свої історії. Хо-хо. Хо-хо. Так, а ще в новинках така класна сорочка з вишивкою, з ведмедиком. Як мені її дістати? сто відсотків котон, але дістати її просто нереально, цю сорочку. Ще така спідничка є, спідничка шорти. І ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А тут з пряжечкою, ось так. Костюмна тканина, досить якісна. В складі а, віскоза, поліестер і еластан. Така брючна, брючна тканина. А скільки рукавичок додатково навезли. Ось такі стеді хутра, які симпатичні, триста тридцять дев'ять гривень. Просто, подивіться, ще такі є, отак можна пальчик може висунути, тут можна застібнути, а, як дубльонка. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Класні рукавички такі. Просто вам оці шерсті. Так, шерстяні рукавички, тут ще є шарф і шапка. Шапку я вже показувала. Ще має бути шарф. Рукавички. Були вони в моєму відео минулому чи ні? Не пам'ятаю. Ось. двісті шістдесят дев'ять гривень і в складі є шерсть. двадцять п'ять відсотків є шерсті.
А ні, тридцять п'ять є шерсті, тридцять п'ять шерсті є і двадцять п'ять віскози, тридцять п'ять шерсті. Тут далі новорічна тематика класна. Пов'язочки з ріжками. Це маска для очей, маска для сну. Ну, можна і так собі для волосся підтягнути. Мені здається, що резинка ця заширока, ні? сто сорок дев'ять гривень, якби. Ну, треба пробувати. Не знаю. Щітка для волосся є, яка симпатичненька. Тільки погляньте, сто сорок дев'ять гривень. Теж можете обрати для когось подарунок, накупити в подарунок таких класних речей. І будуть задоволені. Це масажер такий. П'яточки чистити чи що? Для чого це? І ціну хочу побачити сто шістдесят дев'ять гривень з ріжками. Ха-ха, хо-хо називається. Так, що тут чесати, незрозуміло. Для чого це? Ось такий набір. Ух ти! Для ванни. Тут і мочалочка є, і якби якийсь такий халатик, чи що це таке? Чи тюрбан чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Що тут є? Класний набір. Просто вау. Так, це для обличчя є рушничок, є рушник для тіла і є спонжик для миття свого тіла прекрасного. Спонжики косметичні. Такі милі, сто шістдесят дев'ять гривень. Різні піжамки і навіть шкарпетка, які милі є. сто сорок дев'ять гривень ось цей набір з печеньками. Класні такі. Флісова піжама. Ну, по хаті ходити можна, такий лаунж-костюм на Новий рік зустріти. І він щас такий, бачите, мохнатий середній, щоб тепленький був. Так, з Грінчем. З Грінчем, а я чомусь завжди от забуваюся, кажу Грінвіч. Грінвіч — це час. Ну, забуваюся, буває. Ось такий класненький є. Ще такі теплі тапулі є. Я вже їх показувала в якомусь відео. Це дитяча піжамка. Фланелька. Такі байкові з байки штанятка і лонг трикотажний триста тридцять дев'ять гривень. І в складі є котон. Ось такі. Ріст на різний ріст є. Досить симпатичненький. Свічечки. А Чорна пятниця, сказали, буде в останню п'ятницю листопада. Остання п'ятниця листопада — це і буде Чорна пятниця. Пояснили, коли ця Чорна пятниця.
М-м, який аромат. Такий аромат, що мені захотілося якогось десерту. Такий смачнючий аромат. сто шістдесят дев'ять гривень свічка. Ну, якщо вона розкриється, коли запалюєш, бо буває так, що так, а, ти слухаєш аромат, але, але коли ти запалюєш, він не розкривається. Так, отакий ще є. Так. Тут вже хвоєю, тут вже таким свіжим пахне лісом. Ось ця мені дуже сподобалася. Тут мені взагалі нагадало щось тірамісу. М-м, просто, просто такий новорічний, новорічний аромат. Різні такі ароматики є. <laughs> Ану, відкриється. Можна зараз послухати аромат. М-м, цитрусом. Аж занадто просто цитрусом і все. Такий, не є якийсь багатоетапний аромат, що там, наприклад, верхній, середня нота відкривається, там нижня нота, а просто тупо так аромат і все. Оцей е, сподобався теж. А, такий якимось печеньком, таким а, молочком а, праженим. Ось так. Ну, це вже хто тільки не показував, але в різних сінсеях а, досить різниця асортимент навіть по місту. Ви зайдете в один буде так, а в другому зовсім інше буде. Чашечка подарункова і обруч. Такий сет. І для дівчинки, так? От в подарунок можна придбати, коли ви йдете чашечку і такий сет. Так, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. З ріжками. І ніянь піднос. Тут заблукав. дев'яносто дев'ять гривень. В новорічній тематиці заблукав. Будиночки різні. Це теж я не бачила. Тут всередині щось є. Що це таке? Я думаю, що довезуть купа всього класного. Ну і на цій прекрасній ноті вже хтось щось сверлить. Тому кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.